Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про диких тварин, які живуть у лісі. Чи можемо ми уявити ліс без диких звірів? Напевно, ні. Вирушаємо з вами до лісу. А де ж звірі? Напевно, сховалися. Ми з вами будемо відгадувати загадки, і вони будуть з'являтися. Слухайте першу загадку. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Правильно, це лисиця. Лисиця красива тварина з м'якою пухнастою шерстю рудого кольору, з чорними лапами і білою грудкою. Лисиця не змінює свою шубу, вона і взимку, і влітку рудого кольору. У лисиці красивий пухнастий хвіст, вузька і довга мордочка. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Звичайно, це ведмідь. Ведмідь має теплу волохату шубу. Морда у нього витягнута. Ходить ведмідь важко, переставляючи лапу, тому його і називають клишолапим. Але він може й швидко бігати. Він дуже спритно лазить по деревах. Взимку Мишко забирається в барлозі і спить до самої весни. Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст. Як намисто оченята, хто це, спробуй відгадати? Правильно, це білка. У білки пухнастий хвіст. Сама білка маленька, шерстка у неї влітку руда, а взимку сіра. Вона любить горіхи, гриби, ягоди. Живе білка на дереві, в дуплі. Довгі вуха звір цей має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисиці він втікає. Вірно, заєць. У зайця довгі вуха, великі задні лапи і маленький хвостик. Влітку заєць сірий, а взимку змінює шубку на білу. Йому зовсім не холодно. Тепла шерстка зігріває його в холодні зимові дні. Заєць швидко бігає і дуже спритно стрибає.
Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вовк, вовк сірий розбійник. Вовки не впадають в сплячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони зазвичай вночі, але іноді їх можна й зустріти й вдень. Він завжди ходить у сірій шубці. Молодці, діти! Всі загадки відгадали. Підкажіть мені, про кого ж всі ці загадки? Про тварин. А які це тварини? Правильно, всі ці тварини дикі. А як ви думаєте, чому їх так називають? Тому що ці тварини живуть в лісі, самі про себе дбають і самі добувають собі їжу. Молодці! Пропоную вам дидактичну гру «Хто зайвий?». Давайте зараз з вами розглянемо малюнки і скажемо, хто ж на них зайвий. Лисиця, вовк, ведмідь, кіт. Хто зайвий? Кіт, бо це домашня тварина. Корова, кіт, вовк, вівця. Хто зайвий? Вовк, бо це дика тварина. Ведмідь, сова, заєць, лисиця. Сова, бо це дикий птах. Півень, лисиця, заєць, ведмідь. Хто зайвий? Півень, бо це домашній птах. Молодці! Пропоную вам дидактичну гру «Хто де живе?». Як називається житло лисиці? Житло лисиці називається нора. А де живе вовк? Вовк живе у лігві. А де мешкає білка? Білка мешкає у дуплі. А ведмідь будує що собі за житло? Ведмідь будує собі барліг.
А де живе їжачок? Їжачок живе у норі. Молодці. Тварини живуть в лісі не одні, а разом зі своїми дитинчатами. Давайте зараз з вами пригадаємо, як зовуть дитинчат звірів. У лисиці, якщо одне, то буде лисеня, а якщо їх багато, лисенята. У зайчихи одне зайченя, а багато зайченята. У білки одне білченя, а багато білченята. У вовчиці одне вовченя, а багато вовченята. У ведмедиці одне ведмежа, а багато ведмежата. Молодці, всіх дитинчат назвали. Сьогодні ми з вами поговорили про тварин. А як їх називають? Де вони живуть? Вірно, це дикі тварини живуть в лісі. Молодці! Я з вами прощаюсь. До нової зустрічі. До побачення!